Уже другий тиждень у Коломиї проводять спортивні заходи з нагоди Дня фізкультури і спорту, який Україна відзначатиме чотирнадцятого вересня. Цими вихідними визначали сильнішого у футболі та стрітболі.
Мета – це популяризація виду спорту, адже ініціатива міського голови вивести спорт у нашому місті на вищий рівень.
На стадіоні «Юність» Коломиї пройшов чемпіонат з міні-футболу. За перемогу змагалися шість команд. Це хлопці віком десять-чотирнадцять років.
Я люблю футбол за, за командну гру, що там можна разом познайомитись з якимись хлопцями і бути разом з.
Серед школярів футбол – одна з найпопулярніших ігор. Хлопці із задоволенням тренуються. Займається з дітьми досвідчений тренер Андрій Рогалевич.
Я займався десять років футболом. Ті навики, які мені дали тут, я передаю ці навики дітям. Ми їздимо на турніри в Львів, Чернівці, Снятин. Завжди є якісь там і призові місця, є і поразки.
На Січових стрільців, де розташований єдиний в місті баскетбольний майданчик, вже старші хлопці грали у стрітбол. Там проходив відкритий чемпіонат міста з цього виду спорту.
Цей вид спорту в Коломиї він бере свій початок ще десь з дев'яносто шостого року, вперше він проводився. Такий проводились міжобласний турнір. Так. На даний момент вже як набрав свого розвитку і команда нашого міста на даний момент є діючими чемпіонами області в складі, в складі Романиці Андрія, в складі Вінтоніка Віталія, в складі Торбенка Олександра, цьогорічні чемпіони області, тобто сама сильна команда, скажімо так, в області. І так само гідно представляємо на чемпіонаті України. Мало є майданчиків по Коломиї, де могли би діти займатися. Реально так говорячи, от є от єдиний майданчик, це де діти, діти дійсно хочуть грати, і один такий єдиний майданчик, де хоч покриття більш-менш відповідає тим нормам, які треба, бо які не можуть спричинити травму, де можуть діти пограти.
Загалом у змаганнях зі стрітболу взяли участь десять команд. Були спортсмени з міста, району та Івано-Франківська.
У мене брат займався, і він мене теж туди поставив. Вже сім років займаюся, мені це дуже подобається. Ну, займав в, на області друге, третє місця.
Переможці усіх змагань відзначать призами та грамотами вже у суботу, саме в день професійного свята всіх охочих до фізкультури та спорту.